Запрошую до слова Ірину Карицеву, координатора ТОСовського ордену служіння Києва. Пані Ірина розповість про служіння у рамках Тиосовського ордену служіння Київської команди волонтерів. Будь ласка, пані Ірино. Я стала координатором Тісовського ордену служіння в місті Києві. Спочатку війни і починали ми з, з допомоги біженця. наш девіз хто як не ми. Але сьогодні моя презентація про наше волонтерство, наше служення в інституті травматології. З Чого все почалося? В ліпні 2022 року я побачила в Фейсбуці оголошення, що дві вчителки Олена та Таня запрошують всіх бажаючих допомогти раненим, в інституті травматології місця Києва. І ми поїхали на розвідку з моєю подругою Наталкою Березанською закупивши заздалегідь деякі продукти. От як ви бачите на першому нашому фоні, це наша перша поїздка, тому продуктів ще не дуже багато але це наша тільки наша розвідка. Далі коли я поїхала вперше, я пам'ятаю, як я готувалася і шукала своїй душі слова пітримки та втіхи для поранених людей. Я досі захоплююсь багатьма нашими людьми і силою духа, та мужністю так було і вперше, і триває, і триває всі два роки. А незважаючи на страшне не поранення часом путації, наші люди не втрачають силу духа. Ци дві сестри, Олена та Таня, спочатку приїхали навідатися до свого племінника, побачили, що харчування не дуже домашнє і стали допомагати не лише своєму племіннику, а ще 40 пораненим. І ми приєдналися до цього служби. І взяли на себе зобов'язання готувати та привозити продукти у понеділок на 40 поранених. Пам'ятаю, як в одну із перших наших поїздок до мене підійшла зі словами подяки інтелігентна вигляду жінка, обняла і сказала, як я рада, що ви приносите продукти, бо поранені просять у мене чай, каву. А у мене є тільки окріп. Я запитала у неї, ви медсестрою тут працюєте? А вона відповіла: ні. Я просто хотіла чимось допомогти і влаштувалася просто нянію, щоб допомагати постраждалим. З того часу ми жодного понеділка не пропустили. Скоро буде два роки, мабуть, 90 акцій, як ми кожного понеділка відвідуємо в поранених. Леонід Миколайович прокручуйте потихнечку до, до того фото, де полукругом, де, полукругом люди сидять. Ну, там много. Леоній, э, так, Фото багато, але люди особи різні, тому що я хотіла, щоб ви побачили, скільки людей приєдналися до цього служення. Зараз наша група тіософів в Києві. невелика. А вот до всего служения предались и инши небайдужи люди, да их чимало. Зараз у нас створены четыре бригады, и до, каждой бригады признались это берут участь служение, друзья, знакомые, соседи. Я за, зараз сама переглядаю эти фото, и дивуюсь, сколько же людей берут, брали и берут участь в служении. Друзі, знайомы, Але не всі учасники є на фото. У нас є люди, які працюють, готують, але не можуть відвідувати лікарню через роботу, а є такі, хто допомагає фінансово. Усі продукти коштують чимало грошей. Ми розпочинали наші поїздки за рахунок благотворительної допомоги від іноземних діосифів, наших друзів. Поступово наше волонтерство отримало все більше розголосу та стали допомагати і фінансово багато українців. Є кілька людей, які взяли на себе зобов'язки допомагати і з того часу регулярно пересилають фінансову допомогу. Я веду бухгалтерію Часовського ордена служення міста Києва. І нещодавно. Підбивала підбивала підсумок, підсумок, і більше 40% усіх витрат взяли на себе самі ж українці, і при цьому я не все можу висловити в грошах. На щастя, люди самі закуповують продукти. От, зупиніться, будь ласка, на цим фото, готують. І тому я не знаю скільки грошей витрачено цього всього. На, вот на этом фото э, э, видно, как сперваопитники э, физической школы, где работает Олена Щербина, дружно работают. И яка там атмосфера. Цю атмосферу даже э, це фото передає. В приготовлении салатов, мясных... Э, э, продуктов, гарниров берут участь не лишь учителя музыкальной школы, а их учли. У нас богато фото, где и там учли тоже раскладывают все продукты, и как все, все это дружно проходит. Вот, вот Леонид Николаевич, инше фото, наступно, будь ласка. Вот. На этом фото наша инша компания, родина Казачинских с подругой, спекли пирик, І пірок і розкладають по окремим порціям. Ця родина разом зі своїми друзями вже давно приєдналися до волонтерського інституту. ні раз готували найсмачніший плов, рагу. І дуже часто за свої робили благотворительні внески. Часто ці продукти вони наполовину брали за що своєї дружної кампанії. На свої гроші вони купували памперси і придавали їх до лікарні. Наступне фото, будь ласка. А це дуже ну, для мене вот гарне фото. Це фото зробила Наташа Матрос. І на цим фото показують, з как, якою любов'ю вона викладала всі свої продукти. Вони тільки молоко залишила. а все свои продукты повыкладывала и залишила там только те боксики для, для раненых. И это не означает, что поруч есть еще один холодильник. Его не Просто Наталка расставила приоритеты. Что для нее важ, важнее. Дякую. Леонид Николаевич, дальше продолжать, а я буду читать. Але це не просто відвідування поранених. Перед кожною поїздкою відбувається, відбувається велика підготовча робота. Ви тільки уявіть собі, як насмажити 80 бітків, 80... лісайте до того, як памперси з'являються. 80 патліт, 80 голубців, 80 налісників, пирожків. Який же посуд треба? Щоб приготувати плов на 40 чоловік, салат, гарнір. А потім все це фасуємо в окремий одноразове окреме наразве посуд, потім в окремі пакети розкладаємо сир, зупинити сир, чай, каву, різні пірожки, солодощі, фрукти. А після приїзду в інституту. Все это объединяем, великие, великие пакеты и раздаем каждому параллельному полтора литровую пляшку воды, кефир, чай, йогурт. И вот такой пакетик с всеми продуктами. Сначала мы покупали на разовый посуд магазина, а теперь я закупаю уже по конце посуд по тысячу штук. И потом продаю нашим бригадам. Чого тільки не було за ці поїздки? Пам'ятаю, як бомбили Київ, а родина чербини мала їхати до лікарні, і все було готове. Вони приїхали туди і під час повітря... повітряної тривоги, буквально під обстрілами розкладали всі окремими пакетами в підвалі, і... а потім розносили і роздавали все пораненим. Пам'ятаю, як я потрапила на подолі під обстріл. Аж машина повстрібувала, коли я поверталася після служіння? А як готували в блекауті, коли готування займають майже весь день, а світло дають на 4 години, а потім 4 години без світла? А як стояти весь день біля плити влітку, коли спека 30-35 градусів? А як потім зберегти це до, до понеділка? І от пам'ятайте те, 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 фото з э, холодильниками на Наталки матрос. Але ми не тільки готуємо, де роздаємо продукти, ми завозимо в інститут багато чого іншого. Мы собирали канину и передавали для пошития спинно белизны на тому, что у пораненных, что лежат в институте травматологии, поранены кинцевки, им складно надегать, надегать белизну с обычным для нас способом. Наша атеосов Валя Клинко, зараз живет, я что-то пишу в Брюсселе. Но желание помочь привело ее до благодейного Брюссельского фонда, и я уже отримала 5-6 великих ящиков ведь них с благодейностью. Вот не иначе, как на сегодняшний в снова большой ящик я получила и снова с тем, с, тем, с тем что нам потребно. Вот на этих э, коробках они присылают то, что нам необходимо. Постельно белизна. Мне сестры часто запитывают, так как я, так, э, так я простирала, там швидко выходит э, вживание. Памперси, носки, футболки, печиво, кава і багато чого різного. От ви бачите памперси на це фото. І от це письмо от, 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 от від творительної організації в Брюсселі. знаходячись дуже далеко від України, ми робимо все, що можемо, щоб підтримати вас ні словом, а ділом. Тримайтеся, не зламні. Разом ми сіла. Слава Україні! Наступный кадр, будь ласка, Леонид Николаевич. Вот так уж, это э, то, что мы получаем из Брюсселя, это футболочки. Сегодня я тоже, я еду в, в цей понедельник снова в, в, в шпиталь, тому опять футболочки, носочки, штанишки, памперсы, белизну. Я опять-таки сложила, и вот точно так же по, поеду, повезу в, в этот понедельник на, в Баранино. Наступный э, фото, будь ласка. Так уж, и вот этот вот инвалидный везок в свое время Наталка Березанска отдала для моей мамы. И потом мы с ней вдвоем вот отдали его в 20-м году, завезли его в, в Институт травматологии. Наступный, пожалуйста. А цель, э, на цель фото моя знакомая Лолита наводит красу без каштов на Я помню, как она, смеясь, говорила, к ней обратились и спросили, а сколько же коштует ваша, ваша, ваша работа? А Лолита вышла и так в сердцах мне говорит, вы знаете, не так хотела сказать, это мы вам вдячны. Вдячны за то, что мы живем в Киеве. Наступный слайд посмотрите, какие у них лица здесь. <связывая> Ларита Рик боялась. Она разговаривала со мной распутывала а потом сама попросила, сначала постригти хлопцев, она працюет перукарем, перукарем, не знаю, в салоне. И после первой же поездки она захватила еще, еще и спекты. И теперь регулярно ездит со мною наводить красу баранина до пещеры пироги. В этот понедельник она вместе со своей подругой вместе пекут пироги и вместе поедем наводить красу нашим ребятам. Наступный кадр, пожалуйста. Вот на цим-кадре э, Таня Казачинская передает постельную, постельную белизну, э, то, что мы получили из Брюсселя, то, что мы завезли в У нас там даже есть уже определенные э, потребности. Э, налево э, одно виднее просит белую белизну, направо там цветную только белизну. Я уже знаю каждую потребу каждого видения. Наступный кадр. Будь ласка. Ну, тут то же самое, футболочки, памперсы, белизна, мы передаем медсестрам. Наступный. Ну, это памперсы тоже медсестре передаем. И наступный кадр. Тут то же самое, вот памперсы, опять-таки, вот это вот паперец, который я получила из Брюсселя. И хочу сказать, что не только вот брюссельский, вот этот Юра Ранченко, Он також закупає памперси за свої гроші і також привозить сюди. кадр, будь ласка. А це носочки, которые в'яжуть наші подруги. Колишня співробітниця. Наташи Березанской, моей также Наталка Орловской, вяжет их, их раздает Наташа. А моя соседка из мягчайшей итальянской вовны, из своей вовны вяжет вот такие вот э, шкарпетки. Эти шкарпетки специально повязаны для пораненных, они на гуси попереду, как вы бачите такие вот пуговички попереду. Я, яку, кильки парм раздали с пармеров с Наталкой, и складно даже подрухуватые. Ну, попереду літа і поки, поки що настає перерва з теплими шкарпетками. Наступний кадр: А на це дітячі малюнки. Це малювали наші онуки та діти з сусідніх шкіл. Одна із наших волонтерів, волонтерів Лариса, ходить до сусідньої школи і просить дітей малювати та передавати малюнки для поранених. І діти з радістю це роблять. а с какой радостью поранены примают все малюнки. Памятаю, я по одной жинке слезы выступили на очах. Я же она подъяковала детям за эти малюнки, дали листы, что они передали. И, ну, мне хочу сказать, что жинка долго лежала в целом институте, но ноги ей спасли. У нее богато поранен было ногах. За ці 90 э, акцій ми почу, почули величезну кількість подяки подяків лікарні за наше служення і питання э, служення і питання не в продуктах, що ми привозимо, а в той турботі і увазі в тому, що люди, які опинилися в біді, не залишилися віч на віч зі своїми проблемами. Я пам'ятаю, як один вновь прибывший, раненый, был, может быть, голодный. И как он открыл пакет, и сразу стал что-то истинное со словами. Как же вы смачно готовите, девчата. Велика вам подяка за вашу турботу и увагу. Я передаю вам слова этого барака. И хочу подяковать всем, кто берет участь в волонтерстве. І сказати тим, хто ще не ступив на, цей, на свій шлях служення, приєднуйтесь до нашого ордену служення або організуйтесь у своїх містах. Давайте допомагати один одному важку хвилину. Дякую.